Добрий день, дорогі дівчатка. Сьогодні у нас відео продовження. Пам'ятаєте, я вам показувала, як розка... такий корінчик півонієвий, дуже усічений, без, майже все коріння запасаюче зрізане, а бруньок було багато. Це, може, днів з десять тому, не, немає двох тижнів, так? І ми говорили з вами, що на такому корінні можна продемонструвати всі недоліки весняної посадки і її ризики. Так? І ось я вам казала, що не дай Бог там, а там будуть брунькові, ці квіткові бруньки розвинені, бо було видно по цьому, і не можна допускати цвітіння, тому що запасаючого коріння немає геть, бруньок багато, а ми хочемо великий гарний від них результат. І ось вам наочне пояснення. Дивіться, скільки ж ми пройшло, так? Пройшло там декілька днів, так, ну там, ну нехай дев'ять, нехай десять пройшло днів, як ми знімали. А ви подивіться, як скоро повилазили, і ми бачимо, що тут є ось, о, бачите, брунючка малесенька, і тут є, і тут є. Тобто ми з вами розуміємо, що за десять днів ніяка рослина ніколи, я про півонію кажу, тільки про півонію, її не можна порівнювати з жодною рослиною, жодною. У неї особлива коренева система. Вона ніколи не вкоріниться за такий короткий період, ніколи. А ми бачимо, як все жене. То де оце все бере сили на це? От з того огризка, в буквальному смислі всього слова. Тобто воно само себе зараз знищує. Розумієте? Ота волога, що потрапляє йому через оте саме кореневище, вважайте, через місце, де є корона, сама коренева шийка, то дуже мало того. Тобто рослинка себе ось ця саме виснажує. Ось тому ми бачимо, що надіятись нема на кого, ми будемо ждати, чекати, коли оце вижене максимальне стебло, і там візьмемо цю зав'язь, так, квіткову, видалимо обов'язково. І будемо знати, що якщо е, буде більш-менш нормально цій півоніці, то ще може вона коло цього стебла і закладе у червні нам о, десь у середині, у кінці, може якусь і брунячку додаткову. Але ми не будемо на це сподіватися, бо нам саме головне, щоб ця півонійка просто в, ем, не була така знесилена, вона то виживе, бо півонію трав'янисту вбить, то це треба, знаєте, постаратись. Або залити, або висушити, або згноїти, або висушити. Але ж ми кажемо про те, як швидко зробити гарний кущ. Ось оцю півонійку ми вже з вами будемо знати, що треба її обов'язково буде видалити оці брунічки, тому що у неї немає запасаючого коріння, тобто малюсіньке.